Здравствуйте, друзі! Нашим на ай сі ті ві. Ви дивитесь в Гукач новини, і ви несте наше телевідення на ай сі ті ві. І ви дивитесь ново, з нового сезону з Варіо, з Варіо Бабукам Pictures і, і ай сі ті ві. Ну що ж, приступаємо наш сьогодні у програмі.
Коли поб'єшся все з людей, а бензину нікому нема, вибухає бах! Як насправді жінка вбиває прямо в найкращих столі у грі.
Куди ти б'єшся? Я зараз уб'ю!
А ось кричить дядько, він розказав Гуадвілі. На місці Гуад Сіті Бей повернувся в картину. Кому зі справжнім свято, коли почався, що у вас людей вбивають в грі. Вбивають ж на Гуадвілі, не побачиш на Гуад Сіті Бей. Коли розкажете, дивіться просто зараз.
А також Book to School повернуться до школи. На симулятор зла покажуть найкращі українці. На Гукач новини покаже, що в школі б'ють партами. В школі прийдуть на вчительки, і ми дізнаємо за мить. Ну що ж, ми починаємо пограти в Goat Video, Goat Simulator News дві тисячі чотирнадцятому році дві тисячі двадцять чотири. Ми покажемо і, і всіх. Ми покажемо на ігри, що як мене звати. Ми сьогодні ми розкажемо про всі теми Гукач новини.
Здравствуй, Алиса. Расскажите мне, пожалуйста. Ви не думайте, що я розумію, як ви розказати про всі питання, а я думаю, що я відчую спробувати на мене.
Ви не думайте, що я розумію, він ніхто він не хоче повертатися. Ви це програма Гукач новини, ви дивитесь свою передачу. Ви хто, ви ніхто, ви не будете робити і діло.
Расскажите мне, пожалуйста.
Я вы думаете, что я думаю, что я пока что не, не умею.
Куди ти б'єшся?
Я зараз убью.
І так, ми починаємо в ефірі Гукач новини. Goat City Bay він покаже свої, що тут картина малює саме дорога ціна. Ви це надії прислухатися нашим прибором, ми покажемо свій на українське время. Ми розкажемо прямо зараз.
Розкажіть, Джафар, а ви думаєте от людей у програмі «Гукач новини»? Не знаю, що це наша програма на каналі ай сі ті ві, да потому що в- бо це наша неділя не возгодиться. Да що ви говорите своїх, розкажіть мені, будь ласка. Ну не знаю, це наш просто звір, да потому що він ніхто він не хоче повертатися. Це потому що це наших українців і добре перемагають зе ес у. Бо це на наших інтересах, бо все перемагають наші українців, потім і Медведєв, Валерій Залужний і Володимир Зеленський. Що таке? Закрий рот.
А, спасите!
Ну що ж, і на останній Буктошкол повернуться до школи, і так ми можемо показати своїх інтересів. Ми розкажемо далі в сюжеті.
Да почему ты плачешь? Не хочу с тобой разговаривать. А!
Поздравляю вас, королевская победа!
Ты какой ты, это коза!
Это же королева коза! О, боже, ну что случилось?
Это же какой ужас! Это же просто не супер! И вот, сколько будет три плюс три? Ой, это коза!
На сьогодні все. Ви дивитесь проект «Гукач новини». На сьогодні все. Ми будемо прощаватися за неділю. До зустрічі на каналі ай сі ті ві.
А-а!